Кажуть, що якщо земля настане товаром, то, вибачте, в селі є два чи три якихось, два, дві людини, які мають в силу якихось причин продати, не буду говорити яких, продати цю землю за безцінь. Земля не буде продаватись за безцінь, якщо вона буде реалізовуватися, а вона буде під контролем держави. Зрештою, земельна реформа не передбачає, що сьогодні кожен має її обов'язково продати. Хочу я сьогодні здаю в оренду довгострокову, але здача в оренду довгострокову буде передбачати ефективніше її використання. Ми забули, що таке сівозміна, а я зараз дійду, чому сівозміна. І кожна сільська рада зможе одержувати е, в два-три рази більше надходжень до місцевого бюджету за використання земель, ніж це ми маємо на сьогоднішній день. Говорячи про сівозміну, ми забули, що таке розкислення земель. І знову ж таки, коли була сівозміна, а сівозміна – це знову ж таки конюшина, люцерка, горох, бобові культури. Зрештою, це кормова група, яка займала третю частину. А кормова група створювала теж робочі місця і не тільки на виробництві кормів, бо їх треба було заготовляти і так далі, це знову ж таки робочі місця. А далі це тваринництво, розвиток тваринництва, а далі переробна галузь. І ось таки тваринництво дає можливість сівозміну зберегти, оздоровити землю, оздоровити за рахунок органічних добрив, повернення обратно їх від тваринництва. І оце якраз одне із проблемних питань, яке я